після довготривалої перерви заслужений артист України Олександр Гонобулін відновив у Херсоні свої різдвяні зустрічі. Це для людей щось зробити приємне, тому що, як правило, зимою мало хто приїжджає з музикантів сюди, і нагородних. І я придумав такий художній музей разом з директрисою. Алиной Васильевной. Там колоссальная акустика. мы там проводили ряд рождественских концертов. Потом этот зал стали ремонтировать. И как-то вот, как ушло. Вот, и вот, сегодня я возобновил. сказать, спустя многие годы, ну вже в залі музыкального училища, щоб можна більше людей зібрати. Родзинкою заходу було те, що концертну програму Херсонський Скрипаль виконував вже зі своїм сином, молодим і талановитим музикантом Даніілом, який зараз відшліфовує мистецтво гри у київській середній спеціальній музичній школі імені Лисенка. Я думав, що на ньому буде природа дихати, тому що все-таки чого то достиг в цій жизни як музикант. Но я смотрю, что, может быть, на мне отдыхает природа, потому что я вижу, как он развивается. Вот, и у него хорошие успехи именно в Скрипке, в Киеве. Вот, и я очень рад, что он пошел по моим стопам, потому что у него есть и нотный репертуар, и то, что я пишу много для скрипачей, вот, и то, что я имею возможность организовать какие-то концерты для него, и совместные, и ему отдельно. Так що я дуже рад. Незважаючи на різдвяну метушню, засніжену погоду, концертна зала обласного музичного училища забита вщент. Людей не відштовхує холод у приміщенні, бо на концерт вони прийшли перш за все, щоб зігріти свої душі і серця. Чоловік з великої букви, інтересного чини. І родоначальник будемо вважати, пліяди скріпачей. Ми однократно слушали його сина. И гордимся, привели даже свою внучку послушать, какой это талант. Впервые хочется услышать э, вживую выступление, э, потому что ну, вот, ну, как бы не, не складывалось ни, ни разу, чтобы послушать это, слышать. Очень приятно, что такой человек, музыкант, талантливый, живет в Херсоне и считаю, что ну, просто должен познакомиться с его произведениями и с его игрой на инструменте. Я стараюсь не пропускать такие мероприятия, и мне хотелось бы отметить, что люди очень нуждаются в чистой музыке, в профессионализме музыкантов, в том возвышенном настроении. Они готовы приходить в неотапливаемый, неотапливаемый зал, готовы слушать, готовы обмениваться теплом. Нам очень нужны такие события, и хотелось, чтобы их было больше. видіється музикант у нас на Україні. Вот, і у нас в Херсоні ми багато лет працювали з ним вместе. І я його оцінюю як музиканта, оперних виконавницький, початвідючогося композитора. А крім того, я його як музиканта, тому що він ну, якби, понимаєте, зберігає те, що у нас на Україні должно зберігатися. У програмі звучали твори всесвітньо відомих композиторів, таких як Віоті, Беріо, Каливоди, Мільштейно. Та з найбільшим нетерпінням глядачі чекали на виконання авторських композицій самого Олександра Гоноболіна. З гучними оваціями вони зустріли самотність на двох, грузинський танець, а також прем'єру метаморфози твору, що цього року здобув перемогу одразу у двох міжнародних конкурсах в німецькому Мангеймі та американському Нью-Йорку. Цього вечора це була не єдина прем'єра маестро. За два дні до концерту Скрипаль написав композицію Різдвяні дзвоники, якою поспішив поділитися із Херсонським глядачем. колокольчики я написал позавчера а вечером мы уже играли зданий а потом перед сном я никак не мог уснуть потому что мне другая мелодия пришла я ее быстренько записал и утром я проснулся и уже изменил вот эти колокольчики то что вы сегодня слышали это уже новая версия вот и ну по моему удалось Також під час концерту Олександр Гоноболін жартував, розповідав різні цікавинки, а ще дарував подарунки. Так бібліотека музичили ще поповнилася нотами твору Аля Класік. Усе має властивість закінчуватися, і концерт дуету скрипалів Олександра і Даніїла Гоноболіних добіг кінця. Проте з впевненістю можна сказати, що ця подія залишиться у пам'яті херсонців назавжди. Гоноболін, звісно, молодець, тому що він кожен от, новий концерт він намагається щось нове придумати, і тим більше, що є нове продовження. Це Даня, це наша. Гордость новая. И, вот, и мы следим за его успехами. И вот каждый раз, приезжая в Херсон, он дает как бы отчет о прожитом году, да, или о новых каких-то своих э, ну, этапах жизни, скажем так. Все эти произведения, они настолько трогают душу, потому что он делает это все от большой сердечной души, с большой энергией и с большим желанием. Я знаю этого человека достаточно долго и восхищаюсь его творческим потенциалом. Неу неугомонная энергия, очень интересные всегда вечера. Концерты мы его здесь, в Херсоне, прямо окрестили местным штраусом. Да, потому что на его концертах всегда очень интересно.